Що ж ви, люди, сваритесь, вам нема чого робити, гріха не боїтеся, вам легше людину вбити. Хто наказав це робити? Невже голови нема на плечах? Вам хочеться у тюрмі сидіти, чи нема світла в очах? Чи Христа не знали, що гріх на вас напав? Ви з ним битися мали, Бог вам сили дав. Людей любити треба, Бог нас усіх полюбив. Поглянь у дзеркало на себе, те, що каже Христос, робив. Його славить стали усі люди землі, сваритись перестали, у мирі, у любові жили. Дякували за все Христа, Він нас вчить, як жити. Божий мир на землі настав, слухати Христа, що каже, робити. Що ж ви, люди, сваритесь, вам нема чого робити, гріха не боїтеся, вам легше людину вбити. Хто наказав це робити? Невже голови нема на плечах? Вам хочеться у тюрмі сидіти, чи нема світла в очах? Чи Христа не знали, що гріх на вас напав? Ви з ним битися мали, Бог вам сили дав. Людей любити треба, Бог нас усіх полюбив. Поглянь у дзеркало на себе, те, що каже Христос, робив, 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 робив.